Дівчатка, які смішні слова казали ваші дітки, коли вчилися розмовляти? Я просто тільки що записувала ще одне слово Ігната і вирішила розказати вам, що в нього взагалі-то 97, мабуть, відсотків слів це такі самі слова, як і в нас, ну, можливо, там без букви «Р», ну таке. Але є декілька слів, які от вони якісь по-своєму вимовляються, чому саме так, нікому не відомо. Наприклад, макарони – це слово кумуні. І знаєте, в чому проблема? Що це кумуні я постійно забуваю. І він оце бігає мені кумуні, кумуні, хочу кумуні. Я не можу згадати, що це, то я позаписувала, тепер передивляюсь. Так само тільки що записала слово краб, це чомусь слово пакі. Невідомо, от чому саме так. І ще дуже... Джип. Джип він називає біді. Також невідомо, в якому мультику він це почув або побачив, не знаю. От, але взагалі всі інші слова в нього, ну, такі, як у нас дорослих, вони всі зрозумілі. От, ну, там, носьоки, він каже. От, ну, в свій час не навчила правильно казати шкарпетки, то поки в нас носьоки, це носочки, ну, це якби схоже. А от кумуні треба ще так трохи, знаєте, репу почухати, <laughs> щоб згадати, що це означає. От, то я записую. Взагалі він почав нас розмовляти 1,5 року, зараз йому рік і 10, він же дуже багато слів каже, вже я навіть не записую. Перші 20 слів я записувала, от які він самі-самі перші почав казати, я записала 20 слів, це було, потім я зрозуміла, що то вже, ну, досить. І зараз я записую тільки ось такі цікаві слова, от, які потім, ну, я потім не згадаю вже, як вони звучали. Ну, то цікаво, чи ви таке записували, чи просто запам'ятовували, і чи казали у вас дітки такі от смішні, нікому не зрозумілі слова, як я кажу японською мовою. До речі, в мене є смішна історія, коли я була маленька, моя бабуся принесла котика і назвала його Маркіз. І кожен день я просипалась і забувала, як його звати. І ходила по всьому будинку і згадувала там цей король, лорд, герцог, ну все отак, що попало, але принц, я думала постійно, що його звати принц. От, а його звали Маркіз. Я підходила до бабусі і казала: ба, як його звати, цього котика? І так деякий час не могла запам'ятати. Ой, а писати я, мабуть, тоді не вміла, бо треба було записати, що він Маркіз. Отак от і у Ігната зараз деякі слова, то мені їх треба записувати, тому що я сьогодні пам'ятаю, що кумуні – це макарони, а завтра, ну, вилетіло з голови. Ой, ось так. Купила собі нещодавно нову умивалку. Все з нею класно, <laughs> крім одного. Зараз покажу прикол. Це ось така от Евелін, вона, ну, бачите, типу, проти акне, ну, взагалі для проблемної шкіри. От, прикольно все, клас, була в Єві на акції, взяла. От, все з нею добре, окрім...
Ой, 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 ой. Па-бам! Просто подивіться, якого вона кольору. Чорна. І вона така чорного кольору, і знаєте, коли умиваєшся, воно все по раковині оце розприскується, і таке відчуття, що ти не умивалась, а мила взуття. То після неї ще треба мити раковину. Коротше, так вона мені подобається, але колір – це жесть. Що, синок, що трапилось там? За трагедія якась? Дуже цікаво, зараз підемо дивитись. А знаєте, що трапилось? Знаєте, що трапилось? Ігнат знайшов вафлі. Ну ладно, йому вже можна. Він вже снідав. Будеш вафлю? Робила вчора вафлі з гарбузиком, то ми їх їли. Будеш вафлю? Ну все, зараз сідаю сама пити чай, а Ігнатик буде їсти вафлю. Так люблю завжди у дівчат дивитись ці інстаграмні сніданки. В мене ж сніданок просто <laughs> огонь. Коли вони встигають їх робити. Хліба не вистачило, то в мене два хліба, один хлібець у Ігната гречаний забрала, чай зробила, правда, ладно. І, знаєте, робила рибку, це сьомга. Я зазвичай беру сиру і сама її солю. Сіль плюс цукор. І ніч постоїть, і вже можна їсти добренько. О, то залишилось мені на один шматочок рибки. Так що ось така в мене збірна солянка і плюс ще будуть вафлі. Ігнат, бідний, не знає, що йому треба, чи вафля, чи сухарик. Взагалі дитина вже поїла кашу. Але скажи, поки мама зібралась снідати, то він вже зголоднів знову. Слухайте, дивиться вчора моя дитина оцей мультик про тук-тука, як тук-туку принесли горщик. І, коротше, приходить з горщиком своїм. Приніс його, поставив отут на підлогу і каже, штані? Ні. Типа, знімаємо штани. Зняли штани, зняли памперс, от, і він на нього усівся. <laughs> Нічого там не робив, але хоча б посидів вперше сам, без плачу, без сліз, вирішив сісти на горщик. Ось так, корисний мультик. Але в нас цей дешевий горщик, що я купила, це він жахливий, він дуже легкий і він їздить ось так по ламінату, бачите, як машинка. І він не може на нього нормально сісти, він роз'їжджається, через це боїться на нього сідати. Так що оце була моя найгірша помилка взяти цей горщик. Вже буду купувати нормальний. В мене просто в свій час була така ідея, що я візьму цей дешевий горщик як другий, який буде у батьків вдома. Будемо їм користуватись, коли туди приїжджати. А сюди додому, типу, нормально. Я вже вибрала цей горщик з Ікеї, такий білий з зеленим, він такий дуже попсовий, <laughs> популярний. От, то я, мабуть, його візьму, наче на нього дуже гарні такі відгуки, кажуть, що він такий важкенький і не їздить по ламінату. Для мене це дуже важливо, в нас взагалі нема килимів ніде. От, і виявляється ось так. Я якось про це не подумала.
От, тому на Миколая <laughs> буде у Ігнашика на подаруночок горщик. А взагалі, знаєте, в мене на цьому тижні якась шопоголія сплошна. Це в понеділок був день шопінгу всесвітній, а в мене тиждень шопінгу на цьому тижні. В мене скоро чоловік просто заблокує мені картку, бо я здуріла. Все треба. І то треба, і все треба. Кучу всього не замовляла, собі куртку. Буду потім далі вам все показувати. Все ще їде. Все замовляла через інтернет, то все ще їде. А ще вигадала, як Ігнату зробити адвент-календар такий, щоб він його саме зрозумів. От, ну, на Різдво буду робити. Заказала вже цілий ящик подарунків. Також ще їде. <laughs> От, потім вам покажу подаруночки і розкажу, що саме вигадала, як це буде відбуватись. Ось, і книжки різдвяні. Коротше, отак було просто тикання пальцем по всьому. Купити, купити, купити. <clears throat> Іноді взагалі нічого не купую, іноді як прорве, але треба з цим зав'язувати. Бо попереду ще ця Чорна п'ятниця. Чорна п'ятниця завжди збігається з моїм днем народження. Ой, це також проблема. <laughs> Бо все буде треба. Ой, ну таке. Взагалі, я коли ще працювала в торговлі, у нас самі класні місяці були грудень. Вчені, до речі, довели, що саме в грудні у людей збільшується оця покупна активність. Якраз перед Новим роком, перед Різдвом всі купують подарунки і взагалі багато акцій, всього-всього, всі все гребуть. Треба, не треба, всі все гребуть. Так і було, підтверджую. Ну, зараз, звісно, часи не ті. От, але все одно якимись дрібницями хочеться себе іноді радувати. Ми прийшли з майданчика і хочу розказати вам про те, як не можна нарушати правила з дитиною. У нас з Ігнатом було святе правило, що ми іграшки, які лежать на майданчику, які там виносять, їх додому брати не можна. Він це дуже добре знав і, в принципі, все виконував. На тому тижні мені дуже треба було піти в магазин, він не хотів уходити, і я дозволила йому взяти одну машинку От, і за це він пішов в магазин зі мною. І що ви думаєте, в цей раз він вже взяв декілька машинок. Сьогодні якраз принесли цілий пакет нових машин, всі такі маленькі, як він любить. І він вже тягне ці машини в коляску і каже: додому. Я кажу: Ігнат, ні, ми машини додому не беремо. Нам вже є правило, ми додому машини не беремо. Але почалися сльози, крики, істерика, що ні, я хочу оці, оці я хочу, і, будь ласка, давай їх заберемо додому. Плакав він плакав, по ітогу я здалася, забрали ми ці три машинки додому. Розвалюшня. <laughs> От. І чоловік буде мене сварити, звісно, він взагалі не дозволяє мені брати нічого з майданчика, ну отак вийшло. І це, знаєте, про що? Виходить про, значить, коли мені зручно, то правила нарушати можна. А коли дитина хоче, то правила нарушати не можна. Ну, але так не повинно працювати. І це така, знаєте, була моя помилка. В той раз не треба було також брати ті машинки. Тобто це, якщо щось таке от принципове, його треба притримуватись в будь-якій ситуації, а не тільки коли зручно мені. Ось такий висновок я зробила. От, не знаю, ви берете іграшки на майданчиках? Ну, ми не брали до цього, але от так вийшло. Ті машинки, до речі, що він взяв перші, він ними погрався дня 4, ще й до дідуся їх відвіз, йому показував, там з ним грався, а потім щось не грається іми, то я їх винесла на вулицю назад. От, ну, так я зроблю і з цими. Він ними трошки пограється, я їх винесу. І так само, в принципі, я ж і свої старі іграшки також туди виношу, нехай дітки граються. Тому отак іноді виходить отак. Але якщо є правила, нарушати їх не можна ніколи. І ще було дуже смішно, там бігав хлопчик такий дорослий і співав якусь пісню «Сігма, Сігма». Чую, моя дитина теж вже таке бігає, співає. <laughs> Ну, мене це такий попугайчик зараз, просто все-все повторює і за мною, і за дітьми на майданчику. От. А цей хлопчик, до речі, дорослий каже, а в мене вдома такий кран є великий, отак оце підіймається. Я кажу: вау, класно. Це, кажу, тобі, мабуть, мама з татом купила. Він каже, ні, це я тут взяв. <laughs> То мені було дуже смішно з цього. Думаю, о, ми не одні такі. <laughs> Хтось також тут бере іграшки. Але ж, в принципі, ці іграшки їх виносять, просто висипають, тобто це ж нічийні, їх, ну, їх для того і виносять. Можна гратись там, а можна трошки принести, погратись додому і знову, але знову повернути. Ось таке правило, це точно в мене повинно бути. Така ось, коли переводили годинники, казала вам, що хочу хоч якось поміняти наш режим сна у Ігната, бо ми дуже пізно лягали з ним і пізно вставали, і, коротше, в ітогі вже пройшло 2 тижні, змін нуль. Нічого не виходить, я просто не знаю, в мене нема таких сил, сверхсил, щоб вкласти дитину спати, яка спати не хоче. Тому я кожен <laughs> день думаю, що це саме той день, коли графік в нас буде, але ні. Так ми лягаємо дуже пізно. От, і встаємо також десь півдесятої, в дев'ятій. Це також дуже пізно і дуже незручно, але, ну, Нічого, поки нічого не змінюється. От, розбудити зранку не можу, вкласти ввечері не можу, так і спим. Ну, десь в 12 вечора ми вкладаємося. Ночі, це вже. От, і вдень він став менше спати, і я тепер не встигаю. Коли він спав, це був мій час для себе і плюс щось приготувати. Тепер в мене вистачає тільки щось приготувати. Тому я стала готувати, коли він бодрствує. От, але тепер, ну, щоб оцей час, коли він спить, щоб це був все-таки мій час на себе. Тому що якщо в мене цього часу нема, то я взагалі дуже розстроєна. Тепер цей час, який я якби готую і паралельно граю з ним, то мене тепер мучає совість, що це якийсь неякісний час, який я проводжу з дитиною. І це просто якесь замкнуте коло. Знаєте, я чекаю той час, коли він вже трохи підросте і йому буде цікаво там зі мною щось готувати. Бо я бачу, там дітки так з мамочками готують на кухні, щось допомагають їм. Але я не знаю, може, то тільки дівчата <laughs> допомагають, а хлопців воно якось в генах закладено, це все кухню не любити. От, бо ну, у нас якби мій чоловік не готує, Ігнату приклад буду брати нема з кого. От, і да, <laughs> хочу, в общем, чекаю, сподіваюся, йому буде цікаво, буду намагатись зацікавити його. Бо я хотіла б його завлікати от в це все готування, щось там може мені ліпити, відбивати, допомагати. От, і так, наче і час проводиш з дитиною, і з користю, і щось робиш паралельно, чом би ні. Тому <laughs> трохи, трохи якраз, думаю, він підросте, і це таке буде. Буду залучати, як можу. Бігатуха! Ігнашка, давай спати. <laughs> Ігнашка, давай спати лягати. Ігнат, давай спати лягати. <laughs> Який там спати? Напав бігатун на нас. До речі, цей светрик, що купила бабуся, він його не знімає, а ми хвилювалися, що йому горлишко буде заважати. Де там? Ну от як оцю дитину вкласти спати? Це ми вкладаємося зараз на денний сон, щоб ви розуміли. Ігнашка, що це ти таке знайшов? Апельсин? О, смачний?
Да.
Чистити?
Да.
Зараз. До речі, про апельсини. Зараз спробуємо апельсин, але вже їли мандарини і під колінками в нього якісь странні п'ятна. Червоні такі прям прищичками. Я не знаю, чи то від цих мандарин, бо це єдине, що нове з'явилось, чи то від колготочок подразнення. Він коли оцей сезон починається, що він носить колготки, в нього на ніжках з'являються, ну, ніжки стають такі сухі, от, і ці п'ятна сухі прям треба мазати кремом. Ну, я консультувалась з педіатром, вона сказала, що нічого страшного, у дітей таке буває. Взимку треба просто мазати жирним кремом. Воно не чухається, нічого. От, але в цей раз з'явились такі прям червоні, як прищички. І в області от під коліном.
От, коротше, я ще не знаю, що це таке, але ми ці 3 дні якраз їли мандарини, і якраз воно з'явилось. То я думаю, може, це якась реакція на мандарини. Хоча в тому році ми їх їли, все було добре, але то таке. От, ну, поки мандарини не їмо, і взагалі апельсин цей був не для Ігната, а мені для чая. От, але все, <laughs> вже Ігнат його знайшов, тому зараз йдемо чистити. Ну, подивимось, чи реакція це на цитрусові. Роблю кекси за новим рецептом бананові. Бо, знаєте, вже отакі банани в мене лежать, бо Ігнат іноді їсть їх як мавпа по 3 банани в день, а іноді взагалі не їсть, і до такого доводиться. От, але завжди їх купую, бо він може так серед вечора, знаєте, сказати, хочу банан, десь там в телевізорі його побачити, і все, хочу банан. А в мене ж тут не пальми ростуть, то на всяк випадок завжди тримаю один-два бананчики. Буду робити в цих формочках, в деякі поклала оці паперові штучки. А так, знаєте, бо вони валяються. Навіщо вони валяються? Треба використати. От. Ну, а якщо тісто залишиться, то вже сюди подоливаю просто так. Взагалі, оця дурня, якщо чесно. Я то думала, що вони будуть тримати форму, а вони ж просто як для краси. А для краси мені воно не треба. Мені і так красиво, і в силіконових формах і так нічого не приліпає. То таке. Можливо, оце зручно, коли форми металеві. Але я не знаю, в кого вони ще металеві є. Так, все, зараз все перемішаю, розкладу і якраз хвилин там 20-30 йому треба постояти. Подіставала свої кекси, вже вони готові. І коли, до речі, робити кекси в таких паперових обгортках, то краще їх одразу діставати з форм, бо вони там сиріють. От, <laughs> я вже один тут хрумаю на фоні. Щось цей раз так погано ці папірці відривались, по пів кекса залишається. Може ще через те, що я не почекала, поки повністю остине. Ось таке вийшли кексики, ось таке тісто. Ну, так наче пахнуть смачно. Ну, такі звичайні кекси з ароматом банана. Сподіваюся, Ігнату сподобаються. Так, зі свого гарбуза вирішила, що суп я не хочу, я хочу кашу. І покажу вам, як я її готую. Кашу з гарбузика я роблю саме з пшона. От, його попередньо треба зварити 1 до 4. Я роблю так, половину молока, половину води. І треба зварити. І коли пшоно вже майже зварилось, я додаю гарбузик. В мене він запечений, ну, можна відварити, можна запекти, кому як зручно. От, і його туди. І також сюди в кашу я буду додавати сухофрукти, родзинки і курагу. Так, потрошки. І головний секрет цієї каші – це кориця.
Треба от сюди ще додати корицю. Ну і цукор за бажанням. Ну, я буду додавати, я люблю солоденьку. І це буде смакота. Вже дуже смачно пахне, коли додала корицю. Я варю з вечора, їсти буду завтра зранку. То в мене родзинки і курага дуже сильно набухнуть. Це взагалі клас, так і треба. Ну, взагалі, після того, як зварите, дайте кашці трошки настоятись. Це дуже-дуже смачно. Гарбуз з корицею, сухофруктами – це смакота. Дуже раджу спробувати саме так. А в мене на кухні новий друг. Купила ось такий заварник з пресом. І маленький, бачите, на 600 мл. Хотіла так, щоб було на дві чашечки, щоб заварювати якраз взимку ось такі чаї ці трав'яні і якісь фруктові, ну, щоб в чашці це не плавало все, а був чистенький просто чай. Так, зараз покажу. Так, ось такий він без упаковочки, скляний, і отак пресом. Його тільки принесли з вулиці, то в нього, <laughs> бачите, ще не нагрівся. Так що тепер буде в мене гарненький, чистенький чай, без всякого сміттячка в чашці. І маленький. Так, це що, фірма Фламберг в Епіцентрі купували. Класний, недорогий бренд посуду. Вже щось в нас від нього було і добре все працює. Ось ця сіточка, вона така дуже-дуже дрібна. От, і нічого не пропускає. Прям чистенький-чистенький чайок виходить. Ну, все, як я і хотіла. Будемо пробувати. Ігнат сьогодні дуже добре спав свій денний сон. Це мені компенсація за попередні декілька днів. От, і я встигла додивитись мультик «Дикий робот». Він, до речі, признан найкращим мультиком 24-го року, здається, то я повністю згодна. Слухайте, мультик просто шикарний. Якщо не дивились, дуже раджу, він вже є в гарній якості. От, я навіть трохи шкодую, що не пішла в кінотеатр. Реально крутий. Всім мамам обов'язковий для перегляду. «Дикий робот» називається. А виявляється, він написан по книжці. То треба запам'ятати, і як Ігнат вже підросте, обов'язково таку книжку купити і цю історію перечитати. Дуже така добра, зворушлива і крута історія. Взагалі не розумію, чому в мультики закладають такий глибокий зміст. Адже, ну, я не вірю, що діти його розуміють. Отак. Мені здається, навіть не всі дорослі його розуміють, а дітки... Мені чисто така моя думка, що дітям треба ото бабах, щось таке, щоб смішне було, всі падають, і ото таке щось з пальця сміятись. От, ну, можливо, я помиляюсь. А можливо, це просто мультик для діток таких постарше-постарше.
Таких дуже постарше, бо така малеча буде сприймати його, ну, дуже буквально. От, а насправді зміст дуже-дуже такий глибокий. Мені дуже сподобалось, клас. Просто мені трохи обідно, що виходить, що діти його не до кінця зрозуміють, дорослі не будуть дивитись, тому що це мультик, і це начебто для дітей. І виходить, а для кого тоді знімають? І закладають такі думки класні. Ну, хоча от я доросла і мультики дивлюсь, але, ну, мені здається, що все-таки дорослі не дивляться. Ну, може, тільки що за компанію, якщо ходять в кінотеатр. Ой, можливо, я помиляюсь, можливо, я недооцінюю сучасних дітей. Так, в нас новий день. Ігнашик там грається в свої гонки і дає мамі час трохи прибрати. А я достаю зимові речі і літні ховаю. От, тому що в шафі в мене тут просто капець. Було просто все накидано. Зараз будемо все гарненько ось так розвішувати і наводити порядочок. Це Ігнашкіна зимова колекція вже вивісила. І зараз попрячу тут всякі кепки, купальники, те, що точно не треба. От, і дістаю вже светрики зимові, все тепленьке, штани. Треба утеплюватись, бо так на майданчику вже підмерзаю дуже сильно. Зараз ще трошки поприбираю і піду вже в поштомат забирати. Прийшли перші посилки Ігнату на адвент-календар. І вже в наступному відео покажу вам, що там позамовляла. Якраз все прийде. От, і розкажу, що саме придумала, як зробити. Ой, так не люблю, коли мені на поштомат щось приходить, я потім, знаєте, мені треба швидко бігти забирати, бо мені завжди здається, що ця коморка, в якій мій товар, може вже тут також комусь треба, а я тільки місце займаю, то треба швидше забирати. От, так що зараз побіжимо. Так, все, на цьому буду завершувати це відео. Всім дуже дякую, що додивились до кінця. Як завжди, сподіваюся, що вам було дуже цікаво з нами. От, або не дуже просто. І до зустрічі у новому відео. Все, всім пока-пока.